Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную вам послухати віршик «Хатка для мишенятка». Мишеня шукало хату. Треба ж зиму зимувати. До будинку не пускають, котик там підстерігає. Що ж робити? От біда, нашукало гарбуза. Притягло його в комірку та й прогризло в ньому дірку. Тільки шурхнуло туди, а там стільки смакоти. Хочеш м'якоть чи насіння, так прожити можна зиму. Отака у мишенятка тепер є чудова хатка. Дітки, а тепер перевірте себе на уважність. Дайте відповіді на такі запитання. Що шукало мишеня? Чому мишеня не могло жити в будинку? Який вихід воно знайшло? Що зробило мишеня з гарбузом? Що воно побачило всередині гарбуза? Чому мишенятку сподобалося жити в новій хатці? Подумайте, яку іншу хатку могло б знайти мишеня. Уяви, що ти мишеня. Де б ти хотів зимувати? Подумайте та дайте відповіді на ці запитання. А я вам кажу до побачення, на все добре.